Скільки жителів Запорізької області перебувають у російському полоні?
ФСБ має показати Москві певні результати.
Де їх утримують і в чому звинувачують?
Їхні камери не відкривали, і вони навіть заростали пліснявою і павутинням, де вони спали там на матрацах зі щурами.
Чи є способи звільнення цивільних заручників
Вимагати якийсь там відкуп від родичів, да, щоб тебе відпустили.
Вони не хочуть віддавати наших цивільних громадян, а обміняти їх немає на кого поки що.
і хто може сприяти цьому процесу?
Будемо сподіватися, що за участі, можливо, третіх держав.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Близько 600 цивільних жителів Запорізької області вважаються зниклими безвісти або перебувають у російському полоні. Про це 27 жовтня під час брифінгу повідомив начальник Запорізької обласної військової адміністрації Юрій Малашко. За його словами, цивільних полонених тримають у СІЗО або на підвалах. У полоні перебувають також і діти, але очільник Запорізької обласної військової адміністрації зараз не може підтвердити, де саме їх утримують. Що стосується військових, за словами Юрія Малашка, якщо людина була якимось чином пов'язана із Збройними силами України, то її вивозять до Росії. Посадовець зазначив, що випадки незаконних затримань або зникнень обов'язково реєструються в органах поліції і беруться на контроль для наступного обміну і повернення додому полонених. Про це він також розповів 30 жовтня в ефірі телеканалу «Апостроф».
Ця цифра, вона умовна, але вона дійсно зафіксована разом з правоохоронними органами, як і в органах поліції, так і в Об'єднаному центрі звільнення полонених при Службі безпеки України. Тобто ми розуміємо, що ці люди десь знаходяться, і робимо все так, щоб з'ясувати оперативним шляхом, що ж з ними відбувається.
Міський голова Мелітополя Іван Федоров 14 жовтня в ефірі телемарафону розповів, що у цьому місті продовжуються масові викрадення людей. За даними посадовця, останніми тижнями окупанти викрали кілька жінок, працівниць одного з ресторанів Мелітополя. До того ж, після успішного знищення бази російських військових на території моторного заводу, російські силовики затримали родину місцевих жителів.
Приводом для викрадення стало те, що чоловік цього подружжя декілька разів за останні дні просто проїжджав по тому району. Це саме сьогодні ворог інкримінує. І також ми розуміємо, що тепер ворог буде судити наших мешканців по законам РФ, і всім він інкримінує саме довічне ув'язнення.
Крім того, нещодавно, 27 жовтня, російські медіа із посиланням на ФСБ Росії повідомили про затримання на окупованій території Запорізької області адміністраторів українського ЗМІ «Ріа Мелітополь» і телеграм-чату «Мелітополь – це Україна».
За даними російських силовиків, один із затриманих нібито вчинив збройний опір і був убитий. У ФСБ заявили, що адміністратори інформаційних ресурсів начебто схиляли жителів області до збору і передачі відомостей про місця дислокації і пересування російських військовослужбовців і військової техніки. Депутат Запорізької обласної ради Павло Тімофєєв розповів новинам Приазов'я, що Росія, як і раніше, намагається викорінювати на окупованих територіях усе українське.
Є люди молодого віку, середнього віку, які досі є прихильниками України. Вони це бачать, що вони вибори, як правило, повністю проігнорували, що вони не реагують на будь-які там погрози, там тиск і так далі, і все одно вони є прихильниками України. І що вони далі роблять? Вони намагаються знайти будь-яких мешканців окупованої території, які користуються проукраїнськими телеграм-каналами. Це перше. І по-друге, рух опору, він все одно, попри того, що війна вже триває 600 днів, окупація, рух опору, він активний на окупованій території, плануються і проводяться спецоперації проти російських військ, проти колаборантів. І контррозвідка ФСБ має показати Москві певні результати.
Спершу незаконно затриманих поміщають до місцевих СІЗО. Декого після цього можуть відпустити, але можуть і перевести до Криму або Росії і висунути звинувачення, розповідає депутат.
Наприклад, хтось зробив анонімний донос, що така людина там може мати причетність до якогось там українського пабліку. Да? Превентивно його затримують, його можуть тримати, можуть відпустити в цей же день, можуть тримати там тиждень, два. А якщо за цей час вони якісь знаходять зачіпки, то вони можуть пред'явити обвинувачення офіційно, а може просто навіть покарати за, скажімо так, за неслухняну поведінку, відправити рити окопи біля лінії зіткнення, і такі факти дійсно є, і ми про цих людей знаємо. Якщо ти в жодних списках не присутній, але ти ув'язнений і використовується твоя фізична сила в якості раба, да, можна потім вимагати якийсь там відкуп від родичів, да, щоб тебе відпустили. І це просто також такий варіант незаконного заробітку для тих, передусім, ДНРівців, ЛНРівців, добровольчих формувань, які просто чинять реальний безпреділ проти цивільного населення на окупованій території.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити.
У травні ми розповідали про затримання російськими силовиками журналістки із Мелітополя Ірини Левченко і її чоловіка Олександра. Подружжя зникло тоді на початку місяця, 6 травня, і за 2 тижні стало відомо, що представники російських окупаційних сил затримали їх без жодних пояснень. Ірина Левченко раніше працювала журналісткою у загальнонаціональних періодичних виданнях. Але під час окупації вона та її чоловік перебували вже на пенсії і відійшли від справ. Як повідомляв Центр журналістської солідарності Запоріжжя, подружжя Левченків утримували у нелюдських умовах і піддавали тортурам. Їх звинуватили начебто у вчиненні тероризму. Ми поспілкувалися із сестрою Ірини Левченко Ольгою Руденко. Вона розповіла, що зараз немає підтвердженої інформації, де саме перебуває подружжя.
Їх затримали обох одночасно вранці, це вже півроку пройшло. Ну, в нас є просто людина, яка бачила саме момент затримки. Нам вона повідомила про це. От. Ну, що тримають їх поки що. Про долю Сашка, її чоловіка, ми знали тільки на початку, бо він зміг передати маленьку записочку, де його тримають і що він чекає на суду за тероризм. А про Ірину вже стало відомо трошки пізніше. Теж були люди, які нам повідомили, де її тримають. Останнє, що ми знаємо, це 2 місяці, трошки більше, 2,5 місяці тому нам передали, що вона ще знаходиться у Мелітополі. З ними зв'язку немає. Там у місті ніхто не допомагає. Це тільки ті, хто або звільняються, або можуть передати з кимось, кого вже звільнили, хто, може, бачив, от Ірину бачили, тому нам передали, що вона жива, тримається, з нею добре поки що.
Жінка також розповіла, що подружжя Левченків спочатку вважалося зниклим безвісти, але зараз є в українських списках цивільних полонених. Втім, російська сторона їх не підтверджує.
Так от вони кажуть, що вони не можуть їх знайти саме у списках росіян. Бо ми ж теж дивимося оновлені списки, там дуже багато, ми бачимо і знайомі прізвища, але наших там немає. Оце дивно. Мені вже це терпець обірвався, я так хочу сказати.
Тільки всі дзвонять і питають, а у вас є якась інформація, а чи ви знаєте щось? Саме цей Червоний Хрест, який мав туди поїхати, знайти щось, в них є можливість спілкуватися саме з тою стороною. Вони нічого не роблять. Вони теж всі чекають, чого чекають, не знаю. Ну, звісно, ми ж теж не можемо туди. Я зараз знаходжуся в Києві і потрапити на територію Мелітополя я не можу. Навіть якщо б змогла, там є люди, які здадуть і ще й мене затримають, тож це не буде вихід.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про цивільних громадян України, що перебувають у російському полоні, де їх утримують і як їх можна звільнити. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, поставте лайк і цьому відео, і підпишіться на наш канал. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за QR-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на півдні країни. У лютому цього року стало відомо, що російські спецслужби затримали у Бердянську Запорізької області групу із трьох чоловіків, яких звинуватили у здійсненні диверсій у регіоні. Керівником групи окупанти вважають 22-річного місцевого жителя Даміана Омельяненка, якого змусили сказати, що він начебто був завербований до співпраці з ЗСУ власною матір'ю. Матеріал про цю справу 14 лютого опублікував Центр журналістських розслідувань. За даними журналістів, російські спецслужби звинувачують затриманих у ліквідації окупаційного заступника начальника ДАІ Бердянська Олександра Колеснікова у серпні 22-го року і замаху на вбивство так званого коменданта Бердянська Артема Бардіна. Також повідомляється, що чоловіки нібито причетні до підготовки вбивства так званого заступника мера Олега Бойка і його дружини, вибуху у представництві партії «Єдина Росія» на території Бердянська. Крім того, затриманих звинувачують у підготовці замаху на колишнього співробітника СБУ, який почав співпрацювати з Росією, Василя Прозорова. Дам'ян Омельяненко навчався у військовому ліцеї у Запоріжжі. Потім вступив до Харківського національного університету повітряних сил. Навчання він не встиг завершити, оскільки відбулися певні зміни у планах. На момент повномасштабного вторгнення він був цивільною особою. Справа щодо трьох бердянців Дам'яна Омельяненка, Артура Шашенка та Олексія Макаренка вже надійшла до суду у Ростові-на-Дону. І 12 жовтня там вже відбулося перше засідання. Про це новинам Приазов'я розповіла мати Дам'яна Тетяна Омельяненко.
Нічого там не було на цьому засіданні.
Вони просто об'явили перерву. На першому засіданні вони просто об'явили перерву. А знаю, що це теж з інтернету, що син сказав, що він не признає свою вину. Вони судять у військовому суді, розумієте? Не там десь якось, а там, де судили азовці, той самий суд.
Вперше Дем'яна затримали 24 травня минулого року. Його били, катували, але за місяць відпустили, розповідає жінка. Вдруге російські військові його затримали у листопаді.
Як він взагалі потрапив в око окупантам, то був у нього такий тренер колись в Бердянську, коли він ще в школу ходив і ходив в військовий гурток, от він перейшов на сторону окупантів і надав список хлопців, які у нього навчалися. Мені 17 листопада з телефону мого сина позвонили ФСБ, співробітник ФСБ, і повідомили, що він у них. Вони його мені показали. Потім вони мені погрожували, щоб я записала те саме відео, яке є, бо вони його вб'ють. Ну і так, таким чином я дізналася, що він у них. Відео, що я співпрацювала з нашими військовими.
Тетяна Омельяненко зазначила, що обмін – це єдиний шлях повернути її сина додому. Координаторка напряму документування медійної ініціативи за права людини Анастасія Пантелеєва розповіла новинам Приазов'я, що, за даними цієї організації, у російському полоні перебуває 231 житель окупованої частини Запорізької області. Ще 100 людей відпустили.
Вони захоплюють поліцейські відділки, в підвалах яких утримують цивільних заручників. Так відбувається в Мелітополі, в Енергодарі, в Кам'янці-Дніпровській, в Токмаку, в Бердянську, в Дніпрорудному. Ми знаємо, що є в Бердянську ще виправна колонія, колишня виправна колонія номер 77, там теж утримують цивільних заручників буквально з перших днів повномасштабного вторгнення. Там погані умови, нам відомі випадки, коли про людей просто забували місяцями, їхні камери не відкривали, і вони навіть заростали пліснявою і двері, і павутинням. Тобто люди втрачали всяку надію,
Взимку цього року цивільних заручників у Запорізькій області змушували рити окопи і будувати бліндажі для російської армії, розповідає правозахисниця.
щоб захистити окуповану територію, як вважають російські військові, від майбутнього контрнаступу. Це були нестерпні умови, з місць утримання цивільних заручників везли в населені пункти, які, на думку Російської Федерації, мали згодом під час контрнаступу стати передовою, і змушували довбати цей промерзлий ґрунт зранку і до ночі, утримували їх в захоплених будинках цивільних мешканців цих прифронтових населених пунктів.
Без жодних умов. Відомі випадки, де от саме під час такої рабської праці людей утримували в будинках без вікон, без дверей, в зимову дуже холодну погоду, де вони спали там на матрацах зі щурами, ніхто там особливо їх не годував, доля деяких з цих груп досі лишається невідомою.
Затриманих жителів Запорізької області, крім місцевих СІЗО, утримують також у місцях несвободи на окупованій частині Херсонщини і в Криму, а також у Ростові, у Московському Лефортово і у Курському СІЗО, каже Анастасія Пантелеєва.
Ми намагаємось моніторити всі ці судові процеси. Треба розуміти, що дуже часто ці судові засідання є закритими навіть для російських правозахисників або адвокатів, якщо вони не належать до системи, тобто не є призначеними там адвокатами за призначенням. І отримати будь-яку інформацію часто дуже складно. Особливо, коли це суди, такі як зараз нібито є суд в Мелітополі, вони відкрили, який працює за російським законодавством, і в Генічеську, і там теж проходять якісь судові засідання, про які, на жаль, обмаль поки що інформації, але тим не менш там засуджують теж наших людей.
До процесу звільнення цивільних заручників потрібно залучати треті країни, вважає правозахисниця.
Це поки питання має бути вирішено на державному рівні, навіть на міждержавному, як нам здається, тобто за залученням третіх держав, які би могли якось допомогти в цьому питанні. Як ви знаєте, ми не можемо напряму з Російською Федерацією вирішити це питання, тому що вони не хочуть віддавати наших цивільних громадян, а обміняти їх немає на кого поки що, тому, ну, взагалі, тому що ми ж не захоплюємо цивільних росіян в заручники. І тому це питання дуже складне. І зараз наша держава шукає йому вирішення. Ну, будемо сподіватися, що за участі, можливо, третіх держав якийсь процес розпочнеться по звільненню.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська атакують об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.